До слова запрошується отець Максим, настоятель храму Георгія Победоносця.
Добрый день, дорогие друзья! По долгу своей службы ко мне приходит много пожилых людей. И вот они говорят: батюшка, наверное, уже наступил конец света. На молодежь невозможно надеяться. Чем они только не занимаются, лишь бы не учиться, лишь бы ничего не делать, не работать, не трудиться. Только одна гулька на уме и все. Я говорю, такого не может быть, неужели все такие? Да, батюшка, к сожалению, все. Вы не поверите. Ужас, что же делать? Конец. Я говорю, не может такого быть. И, к счастью, мне посчастливилось быть на одном мероприятии, назывался это «Литературный вечер памяти погибших воинов» перед праздником 65-летия Великой Победы. И на этот литературный вечер пришло много молодежи, которые пришли со свечкой, каждый почтить память погибших воинов. То есть раз они пришли туда, значит, они чтят их подвиг. Значит, в их душах есть святое, что они сохранили, будут хранить и передадут будущим поколениям. И тогда я возрадовался, что на самом деле нет, еще не конец, еще все впереди. Наша Родина будет жить и процветать. И сегодня мое сердце переполняется великой радостью. Я вижу вас здесь. У меня просто настолько радость, что даже дыхание сбивается. <laughs> Я вас поздравляю и желаю, чтобы те достижения, которые вы уже достигли, они приумножились во много-много раз. Всегда молился, буду молиться и передам всем отцам, которых знаю, чтобы они также молились за нашу молодежь. И я теперь уверен, что у нашей Родины будет будущее. Поздравляю вас еще раз с этим праздником. Это торжество, поистине торжество. Призываю на вас и ваших близких Божие благословение, покров Царицы Небесной, Ангела-Хранителя. Бог помощь вам. Вперед, дорогие, так держать.
До слова запрошується учасник чотирьох зльотів минулих років, випускниця Таврійського державного агротехнологічного університету цього року Орлова Яна.
Добрий день усім присутнім відмінникам навчання, справжнім лідерам та адміністрації нашого вузу та інших вузів. По-перше, хотілося б подякувати за те, що я можу зараз, стоячи перед вами, говорити від імені усіх випускників нашого університету.
За весь період навчання в Таврійському державному агротехнологічному університеті не було ні спокійно, ні сумних моментів, а навпаки. Кожен день ніс собі щось цікаве, нове. Наприклад, виступи, поїздки, конференції. А найбільш яскраві моменти – це КВН і зліт іменних стипендіатів та відмінників навчання. Тому що завдяки злітам ми можемо знайти велику кількість людей, з якими можна поспілкуватися на дуже цікаві і різні теми. Навіть зараз, стоячи перед вами, я бачу у цьому залі дуже багато мені знайомих та рідних людей. Я приймала участь у 4 злітах, і кожен з них ніс в собі щось нове та цікаве. Наприклад, Вінниця. Цікаве місто з надзвичайними пам'ятниками архітектури і відбоєм об 11 годині. Одеса – жемчужина у морі, неймовірне місто з найбільшим портом України, море, пляж та дискотека до упаду. Миколаїв – відмінна зустріч і незабутній національний заповідник Ольвія, дорога до якої була у 3 рази більше самої екскурсії, але запам'яталася нам не надовго. Дніпропетровськ, Преображенський собор, Палац Потьомкіна – все це надовго залишиться у нашій пам'яті. Поїздка в Агросоюз закінчилася тим, що нас нагодували на 10 років уперед. І найголовніше – це розробка і утілення нових ідей, знайомство з новими цікавими людьми, гарна можливість посітити різні міста України. І за все це хотілося б подякувати Міністерству аграрної політики України та адміністрації вузів за їхню підтримку. А зараз, в даний момент, хотілося б подякувати за організацію цього зльоту адміністрацію вузу Таврійського державного агротехнологічного університету во главі з Кюрчевим Володимиром Миколайовичем. Усім вам гарного відпочинку, сумлінної праці та таких яскравих та запам'ятовуючих моментів, як у мене. Дякую.
До слова запрошується ректор Таврійського державного агротехнологічного університету професор Володимир Миколайович Кюрчев.
Шановна президія, шановні колеги, вельмишановні гості, від колективу викладачів і студентів Таврійського державного агротехнологічного університету прийміть найщиріші вітання на нашій таврійській мелітопольській землі. Шановні друзі, ще ніколи в цій залі не було 70 стипендіатів Президента України, 40 стипендіатів Верховної Ради, 30 стипендіатів імені Посмітного, 25 імені вчених Симиренків, 25 переможців «Кращий студент року», 25 членів Об'єднаної студентської ради вищих навчальних закладів першого-четвертого рівнів акредитації. Найкращі студенти аграрних вищих навчальних закладів сьогодні у нас в гостях в цій залі. І ми вітаємо вас! Шановні друзі, я впевнений, про це казала вже Тетяна Дем'янівна, що серед вас майбутні депутати різних рівнів, майбутні вчені, майбутні ректори аграрних вищих навчальних закладів, глави адміністрації, губернатори. Але я впевнений, що серед вас найкращі керівники сільськогосподарських підприємств. Такі, як двічі Герой соціалістичної праці, Герой України Дмитро Костянтинович Моторний. Шановні друзі, це наша гордість, гордість Таврійського державного агротехнологічного університету. І я дуже вдячний Дмитру Костянтиновичу за те, що сьогодні, в такий день, він з нами. Спасибі велике вам, Дмитро Костянтинович. Шановні друзі, дуже багато людей, багато днів і ночів працювали на те, щоб сьогодні, завтра, післязавтра і в останній день для вас, гостей Таврійського університету, все було зроблено гарно. Повірте мені, по першому дню, мабуть, ви це вже відчули.
Я вдячний членам нашого колективу за відповідальну працю, яку вони роблять сьогодні і будуть робити всі ці дні вашого перебування на нашій таврійській землі. У нас багато, у кожного у вас програма є, у нас багато що треба зробити нам за ці ще 3 дні. Я впевнений, що все у нас вийде. Я дуже хотів би, щоб кожен з вас назавжди, на все життя запам'ятав дні перебування на зльоті іменних стипендіатів і відмінників навчання у Таврійському державному агротехнологічному університеті і розказували своїм рідним, близьким, своїм дітям, що таке дійство колись у 2010 році було. Я хочу, щоб ви запам'ятали цей день назавжди, надовго. Я хочу, щоб вам все сподобалось. Я хочу, щоб сподобалась наша мелітопольська черешня. Я хочу, щоб в п'ятницю було тепло і ви покупалися в нашому чудовому Азовському морі. Добрий час!
Розпочинаємо церемонію нагородження учасників зльоту. Для здійснення нагородження запрошується директор науково-методичного центру аграрної освіти професор Тетяна Дем'янівна Іщенко.
Почесною грамотою Міністерства аграрної політики України за високі досягнення у навчанні, активну життєву позицію та вагомий внесок у розвиток молодіжного руху майбутніх фахівців-аграріїв нагородити
Євгена Глотова, студента Південного філіалу Національного університету біоресурсів і природокористування Кримський агротехнологічний університет.
Артура Баркаря, студента Миколаївського державного аграрного університету.
Федора Маркова, студента Житомирського національного агроекологічного університету.
Анастасію Кондратюк, студентку Житомирського національного агроекологічного університету.
Дмитра Шапрова, студента Луганського національного аграрного університету.
Анастасію Белявську, студентку аграрно-економічного коледжу Полтавської державної аграрної академії.
Олену Безштанько, студентку аграрно-економічного коледжу Полтавської державної аграрної академії.
Сергія Журбу, студента Глухівського коледжу Сумського національного аграрного університету.
Світлану Стаднюк, студентку Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій імені Гжицького.
Ірину Якимиш, студентку Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій імені Гжицького.
Наталю Андрущенко, студентку Таврійського агротехнологічного університету.
Сергія Масловського, студента Харківського національного технічного університету сільського господарства імені Петра Василенка. Тетяну Гуковську, студентку Вінницького національного аграрного університету.
Подякою Міністерства аграрної політики України за активну участь у молодіжному русі майбутніх фахівців-аграріїв та досягнуті результати в навчанні нагородити
Дарину Арабаджи, студентку Одеського державного аграрного університету.
Діляру Ізмаїлову, студентку Південного філіалу Національного університету біоресурсів і природокористування України, Кримський агротехнологічний університет.
Анастасію Качур, студентку Немирівського будівельного технікуму Вінницького національного аграрного університету.
Аліну Горб, студентку Миколаївського державного аграрного університету.
Андрія Солов'я, студента Миколаївського державного аграрного університету.
Андрія Ляхова, студента Миколаївського державного аграрного університету.
Володимира Блищика, студента Національного університету біоресурсів і природокористування України.
Євгенія Муратова, студента Національного університету біоресурсів і природокористування України.